Колеги, у зв'язку з технічними проблемами прошу питання про утворення додаткових інклюзивних груп в закладах дошкільної освіти Горінчівської сільської територіальної громади повернутися до голосування. По цьому питанню Калинич за, Величко, Губанов, Глеба,
За. За.
За.
Гавронська, Доромбей,
За.
За.
Довгій, Калин,
За.
За.
Паш, Тегза, Сенька, Штець, не голосував, Шуста.
За. За. За.
За дванадцять, проти нуль, утримались нуль, не голосував один. Рішення прийнято. Ем, Про розгляд звернення громадської організації за демократичне виборче право, як нам тут прислали. Головам громад Хустського району Закарпатської області, Горінчівської, Зарічанської, Іршавської, Керецьківської, Колочавської, Міжгірської, Пилипецької, Семивирської ГО за демократичне виборче право неодноразово звертались до вас з пропозиціями щодо оприлюднення матеріалів стосовно удосконалення місцевого самоврядування, доведення цих ідей до мешканців вашої громади. Проте терміни розгляду звернень у вашому М С виявляються значно більшими від законних. Згідно закону України про звернення громадян, органи місцевого самоврядування, посадові особи зобов'язані розглянути пропозиції та повідомити громадянина про результати розгляду звернення. Розглядаються і вирішуються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Звертаємось до вас із пропозицією розглянути та оприлюднити на офіційному сайті, на соціальній сторінці громади наше звернення до мешканців вашої громади «Організація місцевих виборів», яке ви нещодавно отримали. У разі неможливості направити нам офіційну відмову згідно закону, дякуємо за розуміння. Організація місцевих виборів. Що хоче від нас ця організація? Влада Республіки Україна має формуватись знизу вгору, починаючи з громад аж до Верховної Ради. На вищі владні рівні мають прийти керівники громад, які вже отримали довіру виборців на місцевому рівні. Рівні настав час підіймати таких людей нагору. Згідно статті сто сорок один Конституції України, строк повноважень сільської, селищної, міської, районної, обласної ради, депутати якої обрані на чергових виборах, становить п'ять років. Проведенню місцевих виборів заважають війна, розпорошення багатьох громад внаслідок внутрішньої і зовнішньої міграції, відсутність у державному бюджеті коштів на організацію виборів. Подолати зовнішні та внутрішні перешкоди можливо, якщо провести місцеві вибори за новим сценарієм. Запобігти масових е, зібрань мешканців громад під час агітації, ком-, агітаційних кампаній та голосування, користуючись електронними засобами онлайн агітації та голосування. Задля зниження всеукраїнського напруження під час передвиборчої боротьби між партіями та кандидатами роз-, рознести у часі дати проведення виборів у різних громадах, створити реальний реєстр виборців громад, на офіційних сайтах громадських виборчих комісій зібрати особисті електронні заяви від виборців, які мають намір голосувати, тих, хто мешкає у громадах постійно або, або В П О, тих, хто мешкає в інших регіонах країни за кордоном В лавах, з, лавах З С У. Кошти на організацію виборчої кампанії зібрати за допомогою призначення реєстраційного внеску в розмірі двісті гривень, як то збираємо на допомогу З С У, для проведення місцевих виборів з десятьма мільйонами виборців сукупний бюджет буде дорівнювати два мільярди гривень, якого вистачить на проведення місцевих виборів. Керівництву громади пропонуємо довести депутату Верховної Ради від виборчого округу петицію, як проголосовано або як звернення громадян для подання е, законодавчої ініціативи Верховної Ради України про основний порядок організації проведення місцевих виборів. Микола Горбачов. Колеги, е, ставлю на голосування проект рішення по розгляду цього питання. Якщо ми це підтримуємо, прошу голосувати. Калинич утримався. Величко.
Утримався.
Губанов.
Голосуй.
Глеба.
Не голосую.
Гавронська.
Не голосую.
Доромбей.
Не голосую.
Довгий.
Не голосую.
Калин.
Не голосую.
Паш.
Утримався. Не голосую.
Тевза. Цинька.
Не голосую.
Штець не голосує. Шустер.
Не голосую.
Чотири утрималися, дев'ять не голосувало, рішення не прийнято. Наступне питання порядку денного про дострокове припинення повноважень депутата Горінчівської сільської ради восьмого скликання Біляка Михайла Михайловича. Які будуть пропозиції?
Заяву приносив він сам? Чи він знає про кандидатуру?
Секретар приймав його.
Приймала Діана Миколаївна.
Він знає, що приймає свою кандидатуру?
Ну, є заява. Є заява депутата відповідно до пункту два частини другої статті п'ять Закону України про статус депутатів місцевих рад, заяву про дострокове припинення е, своїх депутатських повноважень. У зв'язку з тим, е, чим прошу повторно внести мою заяву на розгляд сесії ради і розглянути без моєї участі.
Михайло Михайлович приніс. За за
Які пропозиції? Ставлю на голосування. Е, Калинич за, Величко.
Або. За.
Губанов.
Це пропозиція. Може, спеціаліст.
Голосуємо за питання про припинення, дострокове припинення повноважень депутата Горінчівської сільської ради.
Що
Так.
Ну так, не утримався.
Легко.
За.
Е, Глеба, Гавронська, Доромбей,
За.
За.
Довгій,
За.
Калин, Паш,
За.
За.
Текза, Цинька,
За.
За.
Штець не голосував, Шуста.
За.
За дванадцять, проти нуль, утримались нуль, не голосував один. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про дострокове припинення повноважень депутата Горінчівської сільської ради восьмого скликання Яким Івана Михайловича. Які пропозиції будуть?
На голосування.
На голосування. Калинич за, Величко, Губанов,
За. За. Утримався.
е, Глеба,
За.
Гавронська, Доромбей,
За.
За.
Довгій, Калин,
За.
За.
Паш, Текза, Цинька,
За. За.
За.
Штець не голосує. Шуста.
За.
За одинадцять, проти нуль, утримались один. Рішення не прийнято. Е, Наступне питання про е, дострокове припинення повноважень депутата Горінчівської сільської ради восьмого скликання Горват Юрія Андрійовича. Які є пропозиції?
На голосування.
На голосування. Калинич за, Величко, Губанов,
За. За.
Глеба, Гавронська, Доромбей,
За.
За.
Довгій,
Проти.
Калин, Паш,
За.
За. Вже немає значення.
Текза, Цинька,
За.
За.
Штець не голосує. Шуста.
За.
За одинадцять, проти один. Утрималось нуль, не голосував один. Рішення не прийнято. І про розгляд звернення мешканців е, сіл Горінчево, Білок, Котлаш, Посіч та Сюрюк Горінчівської сільської ради. Є у нас таке звернення е, Горінчівській сільській раді. Ми, мешканці села Сирюк та Горінчівської О Т Г, незадоволені роботою депутата від нашого виборчого округу Шуста Михайла Васильовича. За час своєї депутатської діяльності нічого реально Не зробив для свого виборчого округу, не звітує перед виборцями, крім цього, є залежним від влади, оскільки є пенсіонером, особою похилого віку, і за те, що тримають його на роботі водієм шкільного автобуса Горінчівського міжшкільного ресурсного центру. Він відстоює інтереси влади, а не наші інтереси. Тому заявляємо а, про його а, відкликання з депутата та просимо розглянути на сесії питання про дострокове припинення повноважень депутата Шуста Михайла Васильовича у зв'язку з його відкликанням за а, народною ініціативою. Е, Проаналізовано е, саме звернення і, і процедуру припинення е, повноважень депутата за е, е, народною ініціативою. То є пропозиція е, такий проект рішення: взяти до відома звернення мешканців громади щодо дострокового припинення повноважень депутата Горінчівської сільської ради Шуста Михайла Васильовича, повідомити ініціаторів звернення про те, що питання відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою е, регулюється статтями тридцять сім сорок один Закону України про статус депутатів місцевих рад та належить до компетенції відповідних, е, відповідної територіальної виборчої комісії, і доручити апарату о, Горінчівської сільської ради направити копію відповідного рішення і такого повідомлення заявникам, відповідно, де буде е, роз'яснено, що згідно чинного законодавства е, депутат е, про статус деп- закону України про статус депутатів місцевих рад, е, роз'яснено статті е, закону, стаття тридцять сім підстави для відкликання депутата місцевої ради, е, стаття е, тридцять вісім е, пропозиції про відкликання депутата місцевої ради, е, далі е, повідомлення про внесення пропозиції про відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою, а, збирання підписів на підтримку пропозиції про відкликання депутата місцевої ради, е, прийняття рішення про відкликання депутата місцевої ради, тобто е, вся процедура е, роз'яснена, оскарження рішень дій чи бездіяльності виборчої комісії, повторне порушення питання про відкликання депутата місцевої ради і гарантії депутата місцевої ради при розгляді питання про його відкликання. І е, таким чином сільська е, рада не наділені повноваженнями самостійно приймати рішення про дострокове припинення повноважень депутата за народною ініціативою. Для реалізації е, вашого права вам необхідно е, провести збори виборців відповідного виборчого округу, сформувати та зареєструвати ініціативну групу у територіальній виборчій комісії, забрати підписи виборців у кількості, визначеній законом, подати підписні листи до територіальної виборчої комісії і чекати ро- на розгляд питання та прийняття рішення е, територіальною виборчою комісією. Така пропозиція є надати відповідь мешканцям нашої громади.
Е, Тоді е, ставлю на голосування питання про розгляд мешканців сіл е, Горінчово, Ділок, Потлаш, Посіч та Сулюк Горінчівської сільської територіальної громади. Михайло Васильович, ви маєте конфлікт інтересів. Будь ласка, заяву напишете, що ви не голосуєте стосовно питання.
Не голосую.
Це на розгляд.
Ну, ми не голосуємо. Тоді ставлю на голосування питання про розгляд мешканців і відповідно направити їм таку, таке повідомлення з роз'ясненням законодавства. Калинич за, Величко, Губанов,
За. За. Лише е, е, рахую, що інформація в заяві не актуальна. Ну, слова не дуже актуальні.
Від, у відповідь, да.
е, Глеба,
За. Вибачте.
е, Дерендей, Гавронська, е, Довгій, Калин,
За.
За.
Паш, Текза, Цинька, Штець не голосує, Шуста
За.
Не голосує.
не голосує. Е, За одинадцять, не, проти нуль, утримались нуль, не голосувало двоє. Е, Рішення не прийнято, колеги. Ну, буде пропозиція, ми, в принципі, і так роз'яснення мешканцям е, направимо. Е, Бачите, у нас е, колеги працюють на те, щоб е, була заблокована робота ради і всіма силами хочуть, щоб ми не, не працювали.
Так они думали, що ті гроші, що були виділені на то.
Я, дя- я дякую за увагу. Е, Дякую за участь у сьогоднішньому засіданні. Е, Запрошую всіх на десяту годину до пам'ятника на е, спільну молитву. Е, Дякую.